Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Чоловіча фліска. На замочку, розмір 56. Такий чоловічий теж фліс легенький. Розмір 52. Жіноча плотна фліска. Може бути як куртка. Розмір М. Чоловічий фліс. Розмір L. Така жіноча фліска. Розмір L. Чоловічий фліс. Розмір XL. Така жіноча фліс. Може бути як куртка, розмір 40. Легенька чоловіча фліска, розмір 164. Жіночий плотний фліс, розмір 176. Такий плотний фліс, розмір 42. Фліска може бути як чоловіча, так і жіноча, розмір L. Жіночий фліс на замочку, розмір 176. Чоловіча фліска на замку, розмір XL. Чоловічий фліс плотний, розмір М. Такий теж чоловічий на замочку фліс, розмір 48. Легенький чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір 58. Жіночий фліс, розмір XL. І остання флісова безрукавка чоловіча, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 7 кг за 1350.